Виконуємо номер шістсот вісімдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Шестикласники на літніх канікулах збирали різнотрав'я. Збір трав складався з м'яти, валеріани і ромашки у відношенні п'ять до трьох і до двох. Висушені трави діти пофасували в пакетики по сто п'ятдесят грамів кожний. Скільки грамів кожної з трав міститься в такому зборі? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай у нас х грамів – це одна частина. Нехай х грамів одна частина. Тоді м'яти у зборі відношення п'ять до трьох до двох. п'ять ікс грамів. Валеріани три ікс грамів. Ромашки два ікс грамів. Складаємо рівняння. Всього у нас сто п'ятдесят грамів. п'ять ікс додати три ікс, додати два ікс і дорівнює сто п'ятдесят. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо п'ять, три і два і помножимо на спільну змінну х. п'ять, три додати два – п'ять, да плюс п'ять – це десять. Маємо десять ікс дорівнює сто п'ятдесят. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сто п'ятдесят ділимо на десять, маємо п'ятнадцять грамів. Отже, одна частина Це п'ятнадцять грамів. Тоді м'яти у зборі п'ять ікс п'ять множимо на п'ятнадцять, маємо сімдесят п'ять грамів. Далі валеріани три множимо на п'ятнадцять, сорок п'ять грамів, і ромашки два множимо на п'ятнадцять, тридцять грамів. Записуємо відповідь. сімдесят п'ять грамів, сорок п'ять грамів і тридцять грамів. Номер шістсот вісімдесят шість виконано.